У мене поганий зір, я йшов, бачу знак, так і пішов собі обходити. Бачу, виходжу на проїжджу частину.
Місцевий житель Сергій Хмельницький розповідає, через будівництво на вулиці Пилипчука перекритий тротуар, тому люди обходять його по дорозі.
Тричі, тричі, тому що тут такий жвавий рух, мене... А де я маю ходити? А де захисники зараз приїдуть на інвалідних возиках? Як вони мають оце проїжджати? Отут? Облаштували просто собі будівельний майданчик. Якщо навіть вони цей забор заберуть, будинок звисає над тротуаром.
Місцева жителька Людмила каже, проживає поруч, а донька ходить тут до школи.
Ми років два ми такого обходимо постійно.
Незручно обходити будівництво, каже місцевий житель Дмитро.
Невдобно, особливо два ряда автомобілів, які їдуть.
На паспорті об'єкту вказане прізвище замовника. Ми поспілкувалися телефоном з Олександром Семенюком з приводу загородження та скарг. Він каже.
Є ж відповідна розмітка, є погодження всіх служб.
Виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський телефоном розповів, що є погодження на перекриття тротуару в цьому місці згідно звернення забудовника.
Згідно схеми організації дорожнього руху і проектно-кошторисної документації на будівництво. Обхід здійснюється через зелену зону, яка йде по вулиці Свободи. Влаштовані пішохідні переходи.
Виконувачка обов'язків начальника управління з питань державного архітектурного будівельного контролю Хмельницької міської ради Марина Вінер розповіла телефоном, що дозвіл на будівництво цього об'єкта видала Державна інспекція архітектури і містобудування України. Жителі міста зверталися з приводу можливих порушень будівництва, тому управління обстежувало об'єкт.
Нами складений був акт обстеження, в якому зафіксовані можливі порушення законодавства і державних будівельних норм при спорудженні цього об'єкту.
Каже, з цим звернулися до відповідних органів та чекають інформацію щодо вжитих заходів.
Державна інспекція архітектури і містобудування України, щоб вони провели перевірку дотримання законодавства. Ми звертались до правоохоронних органів.
Архітектор, член Національної спілки архітекторів України Сергій Козак розповідає, знає про це будівництво.
Такого характеру об'єкти виникають із-за того, що не виконується саме головне – це містобудівна документація, яка розроблена і затверджена рішенням міської ради.
За його словами, ділянка тут знаходиться в історичному ареалі і має обмеження по забудові.
На жаль, цей об'єкт виступає як за лінію забудови, так і порушує сталий традиційний характер забудови. Крім того, для таких об'єктів є обов'язковою погодження Міністерства культури.
Сергій Козак говорить, має бути шість метрів від проїзної частини.
Такий комплексний підхід з порушенням містобудівної документації приводить до такої забудови, яка виступає метрів на шість від лінії забудови. Будівля, по суті, нависає метр від проїжджої частини дороги.
Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.